Вітаю вас, шановні глядачі! Зараз ви знову дізнаєтеся цікаві факти про братів наших менших тваринок. А яка ж тваринка сьогодні буде нашим героєм? Уважно! Козак його за брата мав, селянин город орав, його у воза запрягають, верхи їздять та скакають, не здолає його лінь. Зветься ця тваринка? Вірно, кінь! У вашій увазі 10 цікавих фактів про чудових тваринок коней. Трішки історії. Приручили коней близько 6 тисяч років тому. Їх широко стали використовувати в повсякденному житті та у військовій справі. У кочових племенах Азії культу коня відводилося значне місце в релігії. Цікавими є деякі легенди, пов'язані з цими тваринами. Так, великого полководця імператора Олександра Македонського аж 9 разів рятував його кінь Буцефал. Після загибелі тварини в бою Олександр на тому місці заснував в честь Буцефала одноіменне місто. А імператор стародавнього Риму Калігула, крім того, що регулярно водив свого коня Інцитата в сенат, ще й назначив його справжнім сенатором. Калігула вважав, що кінь розумніший за більшість можновладців Риму. Я гадаю, не тільки Риму. Кінь являється священною твариною у 23 народів, переважно Північної Африки та на Близькому Сході. Африканське плем'я Масаї, наприклад, вірить, що людина, яку вбив кінь чи інша копитна тварина, відразу ж потрапляють до раю. Чудні люди. Наша рідна Миргородщина славиться перлиною конярства України, а саме Дібрівським кінним заводом. Заснований він в далекому 1888 році, але ще до цього на цій місцевості, якою володіли кочубеї, а потім муравйові апостоли, з успіхом розводили коней. Зараз наш унікальний кінний завод займається розведенням рисистих порід та новоолександрійської вагової породи. А наші славні предки-козаки, ох же і завзяті люди були, і не останню роль у їхній військовій майстерності відігравали коні. Як говорилося в західноєвропейському літописі 17 століття, важко знайти щонебудь органічніше, аніж союз козака і коня. Хіба що мати з немовлям можуть посперечатися з оним. Так казав літописець. І дійсно, запорізький козак, який проводив більшу половину життя в походах, цінував і любив свого коня, часто називаючи його товаришем і братом.
Трохи лінгвістики. Саме коротке слово, яким називають коня, це монгольське слово «ук». А саме довге, яким користуються деякі племена індіанців Перу, звучить так: оквіла, упару, кламару, коалу, накланата. І приблизно означає лисий гуанако білої людини, що прийшла із моря. Цікаво, а як вони скажуть скоромовку, таку як «кінь коня коли кусав, конюх у конюшні спав»? Цікаво. Ще один факт пов'язаний із словом «кінь». У Фінляндії слово «кінь», яке застосовують по відношенню до людини, це дуже образливо. А кобила – це навпаки пестливе слово. У Туреччині це навпаки, кінь – це добре, а кобила – це погано. Друзі, а що ми знаємо про підкову? Це пристрій для захисту копит. А ще з давен-давен у багатьох народів це талісман щастя, удачі, добробуту та благополуччя. А як же вірно розмістити підкову над дверима? У наших пращурів слов'ян підкови чіплялися кінцями вниз, щоб дім був захищений від різних бід. А згідно східному вченню феншуй, підкова повинна висіти кінцями вгору, і тоді в дім прийде достаток. Який варіант обрати, я навіть не знаю, вирішувати вам. Кіньми навіть лікують людей, а називається ця методика іпотерапія. Заснована іпотерапія на фізичному і психологічному спілкуванні з тваринами. Цікавим є факт, що конюхи та люди, що часто спілкуються з кіньми, на 50% менше хворіють діабетом. У коней ідеальний нюх. Були випадки, коли ці тварини долали тисячі кілометрів в пошуках господаря або поверталися з чужини додому, коли була війна. Сліпі коні легко знаходять конюшню, корм чи інших тварин виключно за нюхом. Найменшими конячинками є аргентинські коні фалабела, які виростають всього на 35 см в холці. А найбільші коні – це тварини породи шайр, що важать 1,5 тонни та мають зріст до 2 метрів. Ось така різниця в габаритах. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!